Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина. І сьогодні я хочу підвести підсумки минулого тижня. Знову в нас похмура погода, але відео <laughs> зняти вам потрібно, щоб показати, над чим я працювала тиждень. Ви бачите перед собою ось цю купку ниточок, таку кольорову гаму. Це кольорова гама мого тижня минулого, те, над чим я працювала. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6 процесів. Ну і це окремий процес, про нього я розповім також. Це така моя кольорова гама. І давайте ж почну я вам розповідь, що ж із цієї кольорової гами в мене виходило. Погралась, спробувала зробити вам яскравішу картинку, ну, дуже похмуро, туман, але вибачайте. Так, найбільше я працювала щодня ось з цією шаллю. Я беру участь у проєкті «Шальні історії». Це ниточка Капа Avanti Yarn, 100 грам 950 метрів. Минулого разу я помилилася з метражем, <clears throat> тому гачечок номер 3. І ось що в мене тут виходить, вона вже досить велика за розміром, але буду в'язати, поки не закінчиться пряжа. Так, ну, минулого разу в мене було відв'язано ось до цього маркерочка, поховались мої котики. Питала я вас минулого разу, як назвати цю шаль. У мене назва в голові крутиться, що це парканчик, такий руденький. А були в когось цікаві варіанти, як павичий хвіст. Ну, не бачу я тут павичого хвоста, для мене це щось яскравіше. У когось був варіант мушля. Має місце бути, я вирішила, тому що це типу пісочок, да, і на березі мушлі. От, то от такі мої просування, як бачите, десь один рядочок, десь так досить плідно, десь два рядочки, ну, просуваюся.
Думаю, що в рамках СП я її встигну зв'язати. Це перший процес. Я вже повторюсь, що працювала цілий тиждень над ним. Перед вами наступний колір ниточки, це Alize Wool Time, колір 21. І з неї я в'язала шкарпетки для захисника, спробувала нову техніку, п'ятку куток і носок лопата за майстер-класом Ірини. Канал, здається, називається professor_koffesova. Скину посилання на майстер-клас. Ось така в мене шкарпеточка вийшла на 42 розмір. Такий досить високий паголинок. Тут хотіла щось спробувати таке інше, тому якось мудрувала собі, але тоді вирішила, що буду просто лицевою гладдю, а це вже не захотіла розпускати. Просто не захотіла, думаю, воно там абсолютно не буде заважати. Тут, здається, паголинок 55 у мене рядів. В'язала на четвірці спицями методом Magic Loop. Ось за один день я дов'язала до ось цього маркерочка, тобто пів шкарпетки, на другий день я відв'язала всю шкарпеточку. Поки що одна. Сподіваюся, що невдовзі буде пара. Це, до речі, залишок від першого моточка. Я не важила, вже зважу пару шкарпеток, коли буде готова. Цей моточок в мене залишиться, а візьму, в мене є ще один повноцінний моток, і з нього буду в'язати другу шкарпетку. Перед вами наступний набір ниточок, це льон бобінний 100% і DMC Perlene 8. Що ж я творю з цих ниточок? А з цих ниточок у мене виходить чоловіча вишиванка. Показую так, як є. Жодного разу я її не перу в роботі, коли не відглажую, тому що руки все одно потіють, щоб не наробити шкоди. Тому такий, ну, неестетичний такий вигляд завжди буде в кадрі у вас, вибачайте, але як є, <clears throat> щоб не перевести річ, це Belfast від Цвайгера тканина і мотиви Сумщини. Розробляла схему я сама за зразком музейним. От, і внесла деякі зміни саме ось у ці частинки. Щоб не було сильно наляписто, трошки прибрала там деякі елементи. Так, що ж в мене було вишито ось ці два ромби. Один день я досить плідно попрацювала, тому що я нашила ось ці 6 елементиків в трикутничках в цих. На наступний день було дуже цікаво. Зараз я робила невеличку підзйомочку, зараз спробую вам показати, наскільки ж було цікаво.
Я знову до вас з невеличким підключенням. Хочу розповісти вам, яка ж я крута в лапках вишивальниця. От бачите, вчора я добре пропрацювала з цією чоловічою сорочкою, а сьогодні в мене знов таки натхнення з нею попрацювати. І я взялася і от що маю. Ось я вишила тут, щось порола зразу, але ж все рівно, ну, думаю, я не налаштувалася. Дійшла там десь ось тут, от вже вишивала. Бо ось, бачите, знову ниточку заводила, вона в мене розслоїлася від порки. Нагадую, що це льон бобінний у мене. І знов я пішла вишивати, і знов я буду зараз пороти. Тому що ось тут, ну, вже бачите, що в мене ось ця відстань менша, а ця відстань більша. Ну і, як завжди, на одну ниточку. Я знайшла помилку, вона ось тут. Ось я мала не сюди вколоти, а ось сюди. І знову ж ось на одну ниточку зміщуюся. Ось така справа. Ніби ж і гарно видно дірки, <laughs> переплетені і все. Ну, пішла я пороти. Ну, таке, буває.
Як бачите, не тільки вишиваю, а ще й порю, і досить багато. То на наступний день я вишила лише цей ромб, всерединку ромбу, і на третій день я вишила ось ці ромби з зерновим виводом, який вишивається з виворотом, от, щоб мати ось такий результат.
І так була налаштована цілий тиждень, що я буду працювати з цією сорочкою і принаймні хоча б одну пілочку закінчу. Не так сталося, як гадалося. Настрій з четверга пропав зовсім, зовсім геть зовсім. Плюс до подій в країні, негативні події в нашому селищі. Маємо ми вже за один тиждень трьох загиблих воїнів наших. І при цьому серце рве, бо ми ще, скільки маємо звісток, а ще жодного похорону у нас не було. Тобто тіло ще не доставлено, йдуть процедури, розуміємо, з якого пекла везуть до нас ті тіла, і це абсолютно не мій настрій, з яким я сідаю до сорочок. Абсолютно. Це ні, я маю налаштовуватись, я вкладаю сюди позитивну енергетику, я не можу, вибачаюсь, не можу в такому настрої вишивати сорочки. Тому в четвер був останній день, над яким я працювала. Працювала це такі просування от, від цих двох ромбів, і оце це 3 дні, щоб ви розуміли, ну, звісно, це не повні дні, але це 3 дні я її брала в роботу. Тобто, скільки в мене було часу, скільки я її просувала. Так, це щодо сорочки чоловічої. Ну, а це перед вами довгостраждальні мої ось ці рукави. Ну, я їх пров'язувала. Пров'язувала от на таку відстань. Один вечір отак сіла перед сном, замість піжамного процесу мала рукави. То вже невдовзі <laughs> матиму їх готових і відразу два. Тому не розчаровуюсь, сподіваюся, до кінця зими я його таки закінчу. Цей светрик, нагадаю, рукави від светрики сніжинки. А це перед вами пасмо від ниточки від моєї Льолі. Беру участь у Льолі марафоні, він уже закінчився, а в мене Льоля ще не готова, я все ще проткую, і в мене ще не закінчений один бік. Тобто один бік і низ я повністю підпроткувала. Якраз на цьому тижні я проткувала ось цю сторону. Тут трошки так призбирано вийшло, але праскою, я думаю, все розгладиться. І низ підпроткувала, <laughs> і Працювала я один день. Була вона в мене в роботі, ну як день, я ж кажу, <laughs> якийсь певний час, <laughs> здається, четвер. Так, четвер так, я взяла, думаю, на четвер я вишивала і чоловічу сорочку, і льолю, тому що на чоловічій сорочці темна тканина, я не захотіла вже пізно ввечері псувати собі зір, на ній все-таки важко на темному вишивати, тому взяла світле і от просування. Так, це була льоля. І в суботу я згадала, що в мене не було старту на цьому тижні, і я взяла і зробила старт. Ось таку мені Наталочка дарувала ниточку у Святому Миколаю. Це ось ця фірма. Шкарпеткова пряжа, шкарпетковий склад, 70 меріно супервош і 30 поліамід. Але мені не захотілося, тому я з неї шкарпетки в'язати, тому я взяла її на бактус. В'яжу за майстер-класом, посилання на майстер-клас скину, але в мене тут трошки халепа, в мене схрещені виходять петлі, бо я неправильно в виворітньому ряду пров'язую виворітню петлю. От. Але ну, я так почала, і результат мене ніби влаштовує. Ну, от, я художник, я так бачу, так? Тому це все я зв'язала за один вечір в суботу. От так сіла, такий був настрій, треба пов'язати. От, трошки заспокоїти нервову систему. І вийшов в мене ось такий шматочок бактуса. Вже його розхід пряжі такий іде за рахунок схрещених петель, такий буде не дуже великий. Я спершу думала, що він буде більшим, але така хустинка, швидше за все, це навіть хустинка, а не бактус. Ну, хто як називає. Ніби тут край айкордом, і тут йде така косичка схрещена. Все подобається, буду працювати далі. От, а ось цей залишок Це я на цьому тижні випрала і заблокувала бактус із ось цієї пряжі, але Alize Superwash Artisan, перепрошую. Це все, що в мене залишилося від моточка пряжі. І в мене вийшов бактус. Вже я його вам показувала. Покажу вам ще раз, вже в готовому вигляді. До цього я його прала і блокувала, як ви щойно бачили, і бо він був взагалі такий зібраний весь, і я думала, що в мене з нього <laughs> нічого такого хорошого і не вийде, але, як бачите, все вийшло. Маю ось такого бактуса. Вам незручно мені тут в кадрі його вам показувати, ну ось так, мабуть, добре видно. І покажу, що в мене є фото. А це фото із зустрічі в'язалочок, яка відбулася в столиці вчора. І там ми в такій досить дружній компанії пов'язали, поділилися враженнями. Якраз це було умовою зустрічі минулої, мені там подарували ось цю ниточку, і умовою, що до наступної зустрічі, вона відбувається раз в місяць, я маю зв'язати з подарованої ниточки якусь річ. Тому мені не хотілося шкарпеток, я зв'язала бактуси. От, і в нас знову був на зустрічі розіграш подарунків. І зараз вам покажу, що ж мені дісталося. Перед вами не так просто цей дракончик, тому що якраз за китайським гороскопом цими вихідними був Новий рік у Китаї, року дракона. Це я вишивала вже, виходить, 12 років тому. Він колись був в мене оформлений в рамочку. В цьому році якось поки не склалося оформити якусь його таку прикладну річ, тому маю те, що маю. І сам же ж подарунок мені дістався від Настусі. От, і вона так креативно підійшла до подарунку, що вона в цей подарунок вклала бабіночку пряжі.
Моточок пряжі вже змотаний в 4 ниточки з цієї бабіночки. Зразочок зв'язаний, попраний, вже все в мене готово. Бери і твори, Іра. І ось таке печиво передбачення і мій улюблений пінгвінчик. Ну, це просто милота. На такій прищепиці і пінгвінчик. До моєї колекції пінгвінчиків буде в самий раз. Ось такий подарунок, і що з цього подарунка буде, в мене вже є задумка, а що саме ви вже невдовзі й побачите. Ну, не може подарунок довго чекати, щоб з нього зробити якийсь виріб. Досить затишна була зустріч, вставлю декілька світлин із нею. На таких зустрічах мені зовсім не хочеться вести якусь зйомку. Всі фото від організаторів Насті і Світланки. А мені зовсім не хочеться, я хочу поспілкуватися, хочу пов'язати в компанії. Тому мій блогерський досвід на таких зустрічах ніякий. Але ж поділюся з вами, щоб і ви порадувалися за нас.
Що якщо я так пов'яжу, то буде схрещена. І, ну, і через це знімаю, коротше, косину прибираю.
Косину ти прибирала.
Це я коли ці японські візерунки в'язала, там я в'яжу бабусиними виворітні, і виходить, що в лицьовій мені треба перевертати, да, розвертати петлю.
Розвертати. Це в цьому, да, в'язали, коли сітку ми в'язали. Авантюрему. Дівчата, ти ж також в'язали.
Да,
Розвертав хтось багато петлі розвертав, а потім зрозуміла, що краще виворітню в'язати, так легше.
Я розвертала. Да, я теж, я перші кілька рядків <laughs> розвертала, а потім думаю, та ні, <laughs> краще вже звикати до стрічком.
Там просто йде дві разом лицьова, дві разом лицьова. І виходить, якщо, ну, то все розвертати треба, весь ряд перебирати. То простіше тоді пров'язати.
Але я все одно там, по-моєму, там же ми десь по три разом пров'язували, чи ні? От я не пам'ятаю.
Да, по три разом, да.
От, да, було таке по три разом, да.
А, по три разом.
Я пам'ятаю, що я все одно, хоч я не розвертала, але я якимось іншим способом пров'язувала, тим, яким я звикла. Бо можна ж там хтось знімає, там щось накидує.
Я просто вже підчеплюю туди. Я зараз.
А мені простіше їх одразу поміняти місцями, тобто я за допомогою додаткової спиці міняю так, щоб центральна була зверху, і тоді їх пров'язую всі три разом.
Розташуєш. Так, що мені зробити?
Що там? Не знаю,
А всі якось взагалі це.
Ось так лежу, ось сюди телефон поклала, ось тут цього. Отак сижу, бачите, порю.
Покажу вам зараз мої покупочки, які я зробила в магазині Бонітка. Це у мене ось таких вже тільки три моточка ниток. Один моточок — це всім відома Yarn Art Flowers зі складом 55% бавовни і 45% поліакрилу. 250 грам моточку, 100 метрів. Всім вам відома ця ниточка. Я брала одну на подарунок в таких синьо-блакитно-жовтих і пісочних кольорах. Немає показати, хоча, здається, я робила світлину. Якщо я її знайшла, то ви її бачите. От, і ось такий ще моточок взяла і для себе. Не знаю, буду думати, поки такого особливого варіанту, що з неї я зв'яжу, в мене немає, але час покаже. От, і взяла ось таку ниточку, це Rowan Fine Tweeds і 50 грам і склад 37 альпака, 37 шерсть, 13 поліамід і 9 котон. Ну, такий намішано всього, як то кажуть. Це у нас так, ось така ниточка, вона така фактурна, з крапленнями різнобарвними, такого сіренького кольору. До речі, колір вам зараз дуже добре передається. А взагалі, як я замовляла, я думала, що вона буде такого більш світлішого до якогось молочно-біло-сірого такого кольору. В колір я не потрапила з замовленням. Замовляла я її до молочної шкарпеткової пряжі.
Ось цієї, яку мені подарувала Ганнуся, і була задумка у мене бактуса. Але поєднати вдві і зв'язати. Поки і зв'язати, так вам не видно, що ж я вам показую. От ось так поєднання. Ну, в принципі, воно то й поєднується, бо тут молочний колір, він же ж теж базовий. І по метражу підходить одна з іншою, тобто, що тут метраж, що тут відповідає. Я так і підбирала, тому не знаю, ще думаю. Взагалі, в мене така ідея, щоб із цих двох моточків зв'язати якусь річ. Просто із цих, ні з чим їх не змішувати. Буду думати. Знову ж таки, такі покупки виходять в мене цей раз не під процеси. Я завжди більш підбираю ниточку під процес. Ну, думала ж під процес, ну і не вийшло. Ось так. Ось таким був мій тиждень. Трошки насичений, трошки розчарований, трошки емоційний, трошки життєві корективи. Усього потрішки, але в цілому це наше життя, це наше з вами сьогодення. От, дякую, що переглядаєте. Дякую кожному за вподобайку. Не забувайте і підписатися на мій канал, приходять нові люди, дуже приємно. Безмежна вдячність тим, хто коментує мої відео. І запрошую вас уже в мої попередні відео, якщо ви вперше на моєму каналі. Дуже такі, можливо, в мене по якості відео і не дуже якісні. Я над цим працюю, але не так все якби виходить, як мені того хочеться. І з часом, я думаю, що буде все краще, тому що ми прагнемо кращого, за це воюють наші хлопці і дівчата, за це боремося ми тут в тилу, щоб дійсно було в нас все якнайкраще. Дякую всім, до нових зустрічей, на все добре!